Друзі, поряд зі мною бортувальний верстат для вантажних автомобілів, для колес комерційного транспорту, тір-машин, деякого вантажного автотранспорту. Може бути використаний як на звичайному автосервісі вантажному, так і в умовах виїзного сервісу. Чотирикулачкова затискна система має діаметр затиску зсередини диска з 17 до 22,5 дюймів. Дуже зручно регулюється і при виставленні просто прибирається всередину. Відрив шини від борту диска відбувається завдяки ось таким роликам, які знаходяться зверху, знизу. За необхідності він прибирається, виставляється ось такий зуб, який заміняє нам монтування звичне. Ну от. І цей зуб також регулюється в нас завдяки винтовому з'єднанню. Його положення регулюється відносно диска для різних типів колес під різний діаметр. Керується завдяки двом важелям. Кнопка старт, аварійне вимкнення, індикатор роботи. Все доволі просто та зрозуміло. Це в нас станочок БУ, має ідеальний стан, продається зі знижкою. Якщо вас цікавить дана пропозиція, звертайтесь за замовленням.